Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви часто питаєте, чи може, чи можна рашку перемогти військовим шляхом? Чи зможе це зробити Україна самотужки, чи з допомогою ЗАХОДУ? От зараз подивимося. Спочатку запитання, чи можна рашку перемогти військовим шляхом? Ну, це величезний ресурс потрібен. В принципі, можна. Можна, але тут не, не просто військовим шляхом. Це, знаєте, за, зараз я вам точніше скажу, як я це бачу по цьому розкладу. І так, можна, потрібно, дивіться, тут декілька умов. Великий ресурс повинен бути, без ілюзій це все. І, будемо так говорити, тут ще карти кажуть, що це потрібно таке, знаєте, стратегічне, ну, скажімо так, наш Залужний. Тут не показується, військ... от, можна. Тільки повинен бути хороший стратег. Їх можна знищити. Ну, не те, що це карта не зовсім знищити, а їх настільки поранити, зараз я докладу ось тут. Тобто, завдати їм можна, угу, можна завдати їм такого удару, що вони довго не піднімуться на ноги. Ось так. І за цей час, розумієте, ще Україна повинна теж укріпитися. І не тільки Україна, а тут весь світ. Ось, можна, але, як би це сказати, хороший стратег повинен бути, стратегічний, ось, і систематично, тут не за один раз. Наскільки я розумію, і ось ці карти теж кажуть, з якоюсь маленькою паузою, тобто передихнути і з новими силами, наскільки я зрозуміла карти. Тобто неодноразово. Це по цій карті взагалі декілька разів повинно бути. Так, тепер дивимося так. Чи зможе Україна це сама, самотужки зробити? Ні, самотужки ні, ні в якому разі. Потрібний хороший покровитель. Хоча, хоча шанси могли би бути. У нас немає зброї. Ось карта і показує. У нас розвал. Розвал Іванович, на жаль, у нас. А, не зможемо. Самотужки ні, тому що у нас навіть зброя не виробляється. А, наступне питання з допомогою ЗАХОДУ. Ну, тут вже краще виглядає.
Але, але, навіть з допомогою Заходу, ви бачите, у нас є непрозорість. Тобто це, скоріше за все, корупція. Це зараз я докладу там карту. Так. Угу. Корупція. Корупція, гроші. Тобто, у нас корупція, тому і не вийде. Захід нам не дасть все рівно, стільки не дасть, щоб ми могли перемогти Росію. Ось таке запитання. Якось так в мене виходить. Хм. Тут, ви бачите, дивіться, дві сили – сонця і місяця. Гаря, гаряче і холодне. Тобто, хтось, як я це відчуваю, як я це бачу, тобто, хтось хоче, а хтось не хоче цього. Це так само можна сказати і у нас в Україні, так само це і за кордоном. Тобто, російські агенти є кругом. От я скажу конкретніше, давайте так. Російські агенти є кругом. Хтось хоче нашої перемоги, а хтось не хоче. Це не значить, що ціла країна цього не хоче, так? Або ціла країна хоче. Тут е, окремі політики, оре, окремі ді, ді, діячі якісь, військові і тому подібне. Це мається на увазі і у нас, і за кордоном. Ось якось так. Якось так. Бачите, важко, дуже важко. По-перше, домовленості тут ідуть, великі гроші крутяться, обмиваються. Це ця проблема України. От я скажу так, як я це бачу. Це війна, це проблема. Ось. А, по-перше, дуже великі гроші заробляються на цьому. Страшенні гроші. Тут вийшла взагалі десятка монет. Дехто настільки збагатився, тут немає значення, де, в Україні, за кордоном. Розумієте, тут настільки ем, олігархами поставали. І не тільки в Україні. Ось такі домовленості. Хм. А, важко буде, важко буде. Єдине, що скажу, українцям буде важко. Ця проблема, вона дуже глибока, щоб ви розуміли. Ось якось так. Україну треба добре почистити від агентів. Але, на жаль, цього не робиться. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!